Привіт, моя неймовірна аудиторія! Мене звати Вінлі або ж Софія. Я вирішила трішки різноманітнити свої відео гайдом на саі 2, адже нашому ком'юніті дуже сильно не вистачає україномовних гайдів по різноманітним програмам. У своїй роботі найчастіше якраз таки я малюю, використовуючи SAI і Photoshop. Звісно, деякими функціями я не користуюсь і, можливо, навіть не знаю за їх існування, проте для новачків чи людям, які хочуть спробувати щось нове, цей гайд ідеально підійде. Одразу відповім, чому я досі малюю в SAI, якщо є такі круті альтернативи, як Krita, той самий Photoshop, Clip Studio та інші. Це справа звички та зручності. Я малюю у SAI вже 3,5 роки і заходжу у неї як до себе додому. Не дивлячись на складну механіку, з неї можна доволі багато чого вижати. Easy Paint Tool SAI – це програма суто для малювання, адже тут немає можливості анімувати, займатися 3D і так далі. У мене взломка 64 біт англійською мовою невідомо якого року. І від версії, яку вам вдасться встановити, якщо ви, звісно, не плануєте купувати SAI, залежатимуть деякі наявні функції через оновлення. Свою роботу я починаю зі створення полотна у фотошопі, адже це дасть мені можливість перемикатися у процесі роботи між фотошопом, SAI та Крітою, якщо я захочу додати більше текстур або текст, бо мені не дуже подобається, як він працює у SAI. Відкриваю полотно тепер у SAI і починаю оглядати панель з основними можливостями. З неї і почнемо. Вкладка «Файл» потрібна нам, щоб створювати, відкривати, зберігати, експортувати або у випадку, якщо ви не зберегли роботу, відновити проєкт. За це у нас відповідає кнопочка Recover Work. Вкладкою Edit або ж правками я майже не користуюсь, адже вивчила ці комбінації клавіш. І теж рекомендую це робити, дуже сильно пришвидшує роботу. Canvas або полотно дозволяє редагувати розмір вашого полотна або його властивості, повертати ваш малюнок у будь-які сторони. Ви також можете обрати сторону, від якої буде збільшуватися полотно. Можете збільшувати його у процентах або вказувати точний розмір до пікселів, сантиметрів і міліметрів. Переходимо до вкладочки «Шар» або Layer. Функції частково продубльовано отут. Наприклад, замість того, аби тицяти «Створити новий шар», ми тицяємо на іконку з чистим шаром ось тут. Також є режим шару для роботи з пером, але мені здається, що в SAI воно реалізовано якось криво. Тому для форм і роботи з пером я переходжу у Photoshop. New Layer Folder – це створення папки, аби переміщати туди групу шарів. Вона також є у меню швидкого доступу і знаходиться поруч з шарами. Також дуже прикольна функція, як для мене, очищувати повністю шар, при цьому не видаляючи його. Він знаходиться ось тут. Щоб перенести верхній шар на нижній, я використовую ось цю кнопочку.
А там, де плюсик, ця функція допомагає злити усі обрані шари. Ми створюємо, до прикладу, багато шарів, щось на них малюємо, обираємо усі за допомогою шифта і тицяємо на об'єднання. А корзина, ви самі розумієте для чого. Для того, аби видаляти шари. Fill, або ж заповнити залити, гаряча клавіша Alt плюс Delete. Це заміна інструменту заливки. Якщо запам'ятаєте гарячу клавішу або налаштуєте її під свій смак, це прекрасна можливість забути, що таке перемикатися між інструментами. Як налаштувати гарячі клавіші, я покажу далі у відео. Зачекай, я відкрила банку. Збираю на покращення свого контенту. Хочу записувати своє прекрасне обличчя, коли розповідаю вам про щось, а для цього мені потрібна якісна вебка. Також я в майбутньому планую купити підсвітки та тримачі. Ви вже допомогли мені назбирати на мікро. За бажанням ви зможете зробити мені день своїм донатиком задля цієї мети. Буду неймовірно вдячна. Повернімося до відео. Outline або ж обводка в прямому сенсі цього слова створює обводку навколо вашого персонажа, форми, все, що намалюєте, якщо коротко. Rasterize – це растеризувати зображення, аби мати можливість з ним взаємодіяти. Якщо ви не можете трансформувати зображення, намалювати на ньому або ще щось, скоріше всього ви або забули його растеризувати, або вимкнути ось ці замочки. Трансформувати зображення, тобто розтягувати його, деформувати, обертати можна за допомогою гарячих клавіш Ctrl-T. Коли ви використовуєте трансформування, у нас вилізає ось таке допоміжне вікно. Воно дуже важливе, адже в залежності від того, що ви оберете, в таку сторону буде трансформуватися наш об'єкт. А також тут можна повертати ваш малюнок на 90 градусів у будь-яку сторону. Selection, або ж виділення, працює, коли ми використовуємо інструменти, за допомогою яких можна виділяти область. Щоб зняти виділення, використовуємо клавіші Ctrl-D. Також можна змінювати розмір вибраної області. За допомогою Dilate Selection збільшувати, а за допомогою Erode зменшувати область виділення. Коли ми виділили наш об'єкт і він знаходиться у цьому стані, ми можемо використовувати Ctrl-C, Ctrl-V для копіювання лише виділеної частини. Не забувайте, що кожен інструмент має свої додаткові функції, коли ви його обираєте. Так ви можете помітити, що виділення також може бути полігональним та частково вільним. Лінійку ми можемо викликати за допомогою Ctrl-R. І також можемо обирати її форму – пряму, круглу, паралельну. Щоб перетягувати лінійку по полотні або за його межі, затискаємо Ctrl та тягнемо лінійку куди нам треба. Моє улюблене – фільтри. Тут всього дві вкладки, але вони мега важливі при малюванні.
Тицяємо на налаштування кольору і обираємо Hue Saturation. Hue – це відтінок, тобто кольори нашого малюнка будуть змінюватися. Saturation – це насиченість, а Luminance – це яскравість. Якщо викрутити Saturation на мінімум, у нас виходить чорно-білий малюнок. І я часто це використовую, аби зрозуміти, чи правильно по тону розклала зображення. А якщо ми перейдемо вкладкою нижче, так ми зможемо редагувати яскравість, контраст та глибину. А от з блюром все зрозуміло. Тут, на жаль, є тільки один вид, і це блюр по гаусу. Ось ця вкладка «Вигляд» вам не знадобиться взагалі, адже тут з корисностей лише відзеркалення полотна. Проте відзеркалення можна робити за допомогою отаких от стрілочок або гарячою клавішею. У вкладці Window вікно дуже багато всяких налаштувань, які зроблять вашу роботу комфортною. Можна включати показ різноманітних панелей або вимикати їх, якщо вони вам заважають, або відокремлювати окремі панелі, а також змінювати місцями панелі для вашої зручності. У вкладці «Інше» ви якраз можете налаштувати усе пов'язане з асетами, гарячими клавішами та опціями. Заходимо у гарячі клавіші, тут головне не злякатися та не панікувати. Ви обираєте собі бажану функцію і вставляєте біля літери, комбінації чи цифри, яка вам потрібна. Або ще простіший спосіб. Якщо вам треба гарячу клавішу використати, до прикладу, для улюбленої кісточки, ви просто тицяєте на неї двічі і пишете те, що вам потрібно. В опціях за замовчуванням вже стоять деякі галочки, але особисто для себе я включила ще одну. Це обріз, трансформація, переміщення і так далі невидимих об'єктів. Бо якщо ви захочете пересунути папку з об'єктами, а там буде якийсь один невидимий шар, який ви вимкнули, аби він не заважав, то все, у вас не вийде. Його або треба витягати з папки, або видаляти, щоб пересунути саму папку. Тому ця функція для мене є просто необхідною. З верхньою панелькою ми розібралися, давайте далі. Оці кнопочки відповідають за приближення та віддалення від полотна. А цей квадратик – це стабілізатор. Коли ви на нього тицяєте, положення стає у норму. А ось тут ви обираєте градус повороту, і також тут є такий самий стабілізатор. Ці дві стрілочки вже вам знайомі, це відзеркалення. Стабілізація – це досить крута штука, вона допомагає робити лінію плавною. Чим більша цифра, тим більше стабілізації. Рекомендую спробувати усі рівні і знайти для себе максимально зручний варіант.
Перейдімо на цю праву панель. Тут у нас є віконце, його можна збільшувати, зменшувати. Тут ті самі функції, які ми щойно розглядали. Ефекти шару загалом я використовую не часто, адже тут дуже скудний функціонал. І за цим я знову повертаюся у Photoshop або у Кріту. Трішки поклацаю, аби показати вам наявні ефекти. Мод або режим – це доволі прикольна функція. Їх доволі багато, і я б сказала, що вони нічим не гірші за фотошопівські. Реалізація режимів у SAI доволі прикольна. Ось ці замочки потрібні, аби захищати шари від випадкового їх пересування або малювання на них. Функція, без якої я не можу жити, це обтравочна маска, як у фотошопі. Ставимо галочку, і тепер ми не будемо виходити за краї форми. А це функція маски теж дещо нагадує маски у фотошопі, але я зовсім не розумію вигодності їх використання. Іконка поруч – перспективні лінійки. Їх теж можна змінювати в залежності від вашої потреби. Доволі прикольна функція, але я не використовую її взагалі. Знизу у нас видно у процентах, скільки цей файл займає місця. Якщо файл буде занадто тяжким і цифра перевалить за сотню, на жаль, далі працювати ви не зможете. Невеличка пауза, щоб попросити вас підтримати мене своїм лайком та коментарем. Підписуйтеся на мій інстаграм, телеграм та біханс. Усі посилання в описі. Чекатиму вас з нетерпінням. У нас залишилась лише ліва панель. Можна сказати, що ми вже на фінішній прямій. Почнемо з кольорового кола. Тут можна обирати деякі налаштування, останню іконку можна використовувати як пробне місце для налаштування кісточок, змішування або палітру. Перейдемо до інструментів, за допомогою яких можна малювати. У цій версії, яку я використовую, вони діляться на три підвиди. Базові, якісь подвійні, чи як це слово перекладається, і треті – це художні. До базових відносяться олівці, аербраші, звичайні кісточки, заливки, блюр, градієнт та інше. До подвійних якісь дивні піксельні кісточки, а до художніх кісточки з текстурами. Але не переживайте, усі ці ячейки можна модифікувати під себе. Тицяючи правою кнопкою миші, ми можемо створити будь-який інструмент з наявних. Якщо нажати правою кнопкою по вже існуючим інструментам, відкриється невеличка панель. Тут ми можемо створити копію цієї самої кісточки з її вже налаштованими під себе моментами, видалити її або налаштувати гарячі клавіші. Також тут можна використовувати форми. Трішки скудний набір. Лише коло, трикутник та квадрат.
Можна написати текст, як і в фотошопі можна обрати колір, розмір, стиль, шрифт. Також тут є чарівна паличка, за допомогою якої можна вибирати область по кольору. Вона теж має свої налаштування і з ними треба бавитися індивідуально. Лупа для приближення, поворот полотна, рука, за допомогою якої можна пересуватися, та піпетка. Ось тут можна перемикатися між кольорами. Якщо обрати два кольори, можна з них зробити градієнт. Ми з вами розібрали усе, крім налаштування кісточок, тому що я вважаю, що це дуже сильно індивідуально. Ви можете зараз бачити мої налаштування, повністю скопіювати їх, а потім пробувати гратися і додавати більше текстури, більшу загостреність, змішування. І найголовніше, ви можете зберегти поточні налаштування інструменту. Сподіваюсь, вам сподобався гайд, я розказала про 90% усіх функцій. Деякі я пропустила, адже не бачу сенсу їх використовувати або сама не розумію, для чого вони. Обов'язково ставте вподобайки, коментуйте відео, я вклала у нього багато своїх сил. Напишіть, чи ви знали за такі функції, чи, можливо, нічого нового я вам не відкрила. Підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм, біханс. Дуже-дуже чекатиму вас у своїй невеличкій скромній сім'ї любителів помалювати. Бувайте! New Year, New Layer, New Year, New Layer, Outline, або ж обводка в прямому сенсі. <clears throat> Лінійку ми можемо викликати. Та блять, хватить шуміти. Знизу у нас видно у процентах, скільки цей файл.